Вітаю вас на каналі Лікін Underwear. Сьогодні ми з вами відшиємо ось такі трусики форми галочка. Ці трусики у мене є ознайомчими і ви їх можете придбати усього за дванадцять гривень. Посилання в описі під цим відео.
Для пошиття трусиків нам необхідні еластична сіточка, бавовна для ластовиці, еластична бійка для обробки ніжок, резинка для обробки верху трусиків та нитки в тон. Для початку нам необхідно з'єднати наші деталі трусиків на оверлоці. Нам потрібно з'єднати деталі ластовиці з деталю переда та спинкою і також з'єднати бічні шви. З'єднувати ластовиці ми будемо наступним чином. Нам потрібно, щоб шви були всередині тканини, між тканинами. Тому ми викладаємо нашу деталь ластовиці з бавовни лицем догори, на неї кладемо деталь переда також лицем догори, і на неї викладаємо деталь сіточки лицем до лиця. Тобто у нас тут лице, лице, виворіт. З'єднуємо на оверлоці. Ось так у нас виходить гарно запакований шов всередині. Тепер нам необхідно з'єднати так само задню деталь. Для цього ми ось так розкладаємо наші деталі. Це у нас лице. Кладемо нашу задню деталь лицем до лиця і накриваємо ластовицею зверху. Оп. Тут все стикуємо і йдемо на оверлок. Ось так виглядають наші шви після зборки. І тепер нам необхідно з'єднати бічні зрізи. Для цього ми просто кладемо наші деталі лицем до лиця, складаємо і також з'єднуємо на оверлоці. Я з'єдную попереду, тобто лице оверлока у мене по передній деталі. У мене в цих трусиках обробка ножик еластичною бійкою, тому я зараз прокладу тут пряму строчку та зріжу усе зайве. Якщо у вас обробка резинкою, цей етап можна пропустити. Прокладаю строчку на такій відстані, щоб потім я могла її легко зняти. Тепер мені необхідно зрізати усе зайве. Якщо тут є ось такі трошки відступи тканини, їх краще також відрізати одразу. Бічні шви в цих трусиках я не перестрочую, так як вони і так достатньо короткі і будуть зафіксовані гарно. Але якщо ви хочете, можете прокласти строчку, я просто підрізаю ось цей хлястик оверлока. Обробляю зрізи ножик бійкою в кругову. Починаю з цього краю, збоку. Починаю збоку, вкладаю ось так сюди бієчку і починаю строчити з натяжінням. Натягуємо нашу бієчку так, як ви любите.
Коли я майже дійшла до кінця, то я ось тут, до ось цього нашого шва, трошечки підрізаю рулік, бійку. Не питайте, чому я називаю рулік. Зрізаю зайве, те, що у нас не попало під строчечку, і заходжу бійкою на бійку. Отак, її туди трошечки впихую і прострачую трошечки далі. Іноді я одразу ставлю закріпочки. І з іншого боку так само. Верх трусиків я буду обробляти еластичною резиночкою, також в кругову. Пришиваю я резинкою завжди двома строчками. Починаю я трошечки за швом. Першу строчку я прокладаю в край цих фестонів. Тепер в кінці цієї строчки, порівнявши зі швом, який у нас був, я ставлю налаштування на закріпочку. Перевертаю цю всю конструкцію і ставлю закріпочку. Ось так має вийти. І зрізаю резиночку тепер прямо під закріпку. І поки у мене стоїть налаштування на закріпку, я також поставлю закріпку по бійці. Ось тут і ось тут, вровень зі швом. Перед тим, як прокладати другу строчку, необхідно вивернути наші трусики та подивитись, чи попала всюди тканина в нашу строчку, і також зрізати усе зайве. Там, де наша резиночка, я її також підрізаю, так як вона трошечки негарно торчить, я її зрізаю під ось таким куточком.
Сіточку я ріжу прямо під строчку, але обережно не поріжте строчку. Так як я у свої вироби вставляю бірочку, я складаю свої трусики ось так, шов до шовчика, і намічаю собі серединку. Сюди я буду вставляти бірку. Прокладаємо нашу другу строчку. Якщо першу строчку ми прокладали в край фестонів, то другу ми будемо прокладати в інший край нашої резиночки. Я строчу завжди по лицю, але знаю, що багатьом зручно строчити з виворіту. Мій орієнтир – це моя лапка. У мене ось тут є така насічка, і я її ставлю так, щоб вона у мене йшла в ось цьому місці, тобто де у мене перегинається сіточка і видно фестончики. Ось цей край. І я завжди натягую трусики для того, щоб резинка потім не репнула, точніше наша строчка не репнула в процесі експлуатації. В моменті, де я собі позначала, я вставляю бірочку. Закріпку тут я ставлю просто назад і вперед. Тепер нам необхідно зачистити наші трусики. Для цього ми будемо зрізати всі зайві ниточки та розкриємо ось цей наш шовчик. Для того, щоб його відкрити, мені необхідно для початку підпороти трошки строчечку. Тепер ось так розкриваємо, ось так натягуємо гарненько, щоб всі ниточки вилізли. Та зрізаємо прямо під закріпочку. Ось так у нас виходить. І я ще підрізаю ось тут. Ось так. Така у нас виходить закріпочка гарна. Важливо, ми зрізаємо тільки там, де у нас закріпка, сам рулік ми не чіпаємо, саму бієчку. Дивіться, яка краса виходить. Також не забувайте випороти ось цю строчечку. Зараз я все зачищу і покажу вам готовий результат.
Ось такі трусики у нас вийшли. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, як вам така обробка трусиків, можливо, ви шиєте якось інакше. Буду рада почитати ваші коментарі. І також підписуйтесь для того, щоб не пропустити нові відео.